Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. 297-ма доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минули ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Кількість жертв внаслідок російської ракетної атаки по Кривому Рогу зросла до 4. Рятувальники дістали з-під завалів тіло півторарічного хлопчика.
За остаточною інформацією, ракетний удар по Кривому Розі забрав життя 4 людей, 13 постраждали, серед них четверо дітей.
Також окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Вночі знову гатили з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадам.
Є понівечені будинки та лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Після вчорашньої масованої ракетної атаки енергетикам вдалося заживити критичну інфраструктуру, зокрема водоканали. Але перебої з водою поки зберігатимуться. Людям треба мати запаси технічної й питної.
Якщо відбувається екстрене відключення, а воно нині відбувається, оскільки нам ще не вистачає електроенергії на всю область, то можуть бути знеструмлені насосні станції. Це означає, що деякий час у споживачів може не бути води. Але щойно повертається електроенергія до насосних станцій, повертається і вода до споживачів.
До приватних споживачів повертається і світло, але у системі серйозний дефіцит. Енергетики просять набиратися терпіння. Усі ж подробиці рятувальної операції в Кривому Розі та стан постраждалих далі в сюжеті. В Кривому Розі російські терористи вдарили ракетами просто у густонаселений житловий квартал. Роботи тривають 9 годин поспіль. Понад 5 десятків рятувальників шукають півторарічну дитину, що має лишатися під завалами. Юлія із двома дітьми живе у сусідньому будинку. Страшні подробиці прильоту розповідає її дочка.
Я прочитала, що летять дві ракети, ми пішли у коридор. От, і тут зразу були дуже два потужні вибухи. У мене і взагалі уха усіх дуже зараз болять.
Росіяни вдарили о 9 ранку, коли частина людей ще спали в своїх ліжках.
Двоє діточок геть босоніж вийшли на вулицю. Вони були всі в шоці. Ну, бачила ще жінка з двома дітками, вони не могли відкрити двері.
Дівчинка була завалена уламками.
Місцеві одразу ж кинулися самі розбирати завали.
Ми розбирали дорогу, освобождали проїзд для транспорту скорої допомоги МЧС.
В пошукових роботах задіяли 8 одиниць спецтехніки під постійною загрозою обвалу. Тут весь день працювали понад півсотні рятувальників та троє кінологів із собаками. З-під завалів їм вдалося дістати 6 людей.
З першого по третій поверх повністю зруйнований будинок. І це плити перекриття, які лежать, висять, є загроза руйнування. Ну, в цьому і є складність.
На жаль, опівночі під завалами знайшли тіло півторарічної дитини, четвертої жертви російського теракту. Окупанти забрали життя молодої родини, батька, матері та маленького сина, та 64-річної жінки. І за оновленими даними постраждалих вже 19-ро, в них переважно мінно-вибухові та черепно-мозкові травми. Найтяжче нині семирічна дівчинка.
Діагноз неї мінно-вибухова травма, черепно-мозкова травма, переломи 7-9 ребер, розрив плеври, вона прооперована і стан залишається важким.
Поряд із місцем прильоту побиті навколишні будинки та школа. В навчальному закладі ушкоджений фасад, дах, вибиті понад сотня вікон. Їх закривають дерев'яними дошками та плівкою. Також внаслідок атаки зруйнований об'єкт енергетичної інфраструктури. Кривий Ріг був повністю знеструмлений. Ось так регулюють рух у Кривому Розі, тому що світлофори не працюють. Ще й ситуація дуже ускладнюється туманом. Станом на ранок в місті заживлена критична інфраструктура, 100% підключено воду, 90% міста із теплом. Діють екстрені відключення. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Як залишатися на зв'язку, якщо мобільна мережа і кабельний інтернет зникли разом зі світлом? В нагоді стануть кишенькові рації, давно забуті радіоприймачі та новинка – офлайн-месенджери, що працюють навіть без інтернету. Наш Владислав Авдієнко дослідив переваги і недоліки альтернативних методів зв'язку і підготував для вас докладну інструкцію. Усі подробиці далі в сюжеті.
Я вибігаю на проспект, намагаюся зловити зв'язок, і одразу біля мене, десь зовсім поруч, ще один вибух.
Євген під час однієї з ракетних атак росіян лишився без мобільного зв'язку та інтернету. Щоб додзвонитися рідним, довелося бігти на сусідню вулицю попри вибухи.
Я розумію, що це була не дуже влучна ідея, тому мені довелось повертатися додому, і десь приблизно 2 години мені довелося просто бути в інформаційній ізоляції. Я не розумів, яка ситуація відбувається в місті, в моєму районі, бо я розумів, що прильоти саме десь поруч.
Мобільні оператори пояснюють, акумуляторів станції зв'язку вистачає всього на 2-3 години автономної роботи. Генератором кожну не заживиш.
В місті Дніпро на зараз близько 600 базових станцій. У нас працівників приблизно в 10 разів менше, ніж базових станцій.
Відтак обрали найголовніші, аби більшість абонентів могли хоча б додзвонитися один одному. Радять, якщо у вас немає зв'язку, спробуйте перемкнутися на вежу іншого оператора. Це робиться в пункті налаштувань «Стільниковий зв'язок».
Є такий інструмент, як національний роумінг. Ви можете зайти в налаштування вашого телефону, розділ вибрати мережу, вибрати того оператора, який на зараз є доступний до абонента.
Також експерти радять вимкнути автозавантаження відео і картинок у соцмережах, аби зменшити навантаження на базові станції, відтак подовжити час їхньої автономної роботи. Коли не проходять дзвінки, спробуйте відправити смс. Та що робити, якщо мережі немає взагалі?
Поэтому я решил купить вот такую рацию, дал своему другу, своей бабушке.
Леонід живе у приватному секторі. Каже, буває, світла немає по 10 годин поспіль. Зв'язок із близькими тримає по ось такій кишеньковій рації.
Обмениваемся информацией по поводу у кого как здоровье, а насчет включения-выключения света, тревоги. Да, большинство людей, с кем я держу связь, находятся на этой же улице, что и я, поэтому этой рации более чем хватает.
Саме радіус дії – головний недолік таких рацій, кажуть радіоаматори.
Расстояние, которое покрывает эта радиостанция, где-то до километра.
Давайте перевіримо, як ловить ось така рація в умовах звичайної офісної багатоповерхівки. Одну рацію ми залишаємо тут і йдемо до нас в редакцію. Отож, ми маємо коридор десь 50 метрів, декілька товстих стін і прийом, як чутно, слава Україні!
Владе, прийом чутно добре, героям слава!
Перевага ж кишенькових рацій – вони малопотужні, менше половини вата, тож не потребують ліцензування, на відміну від ось таких, радіолюбительських. Але будь-які рації заборонено використовувати поряд із лінією фронту, вони можуть привернути увагу ворога.
Может перехватывать. Эти радиостанции слабо защищены. И по наличию сигнала передачи можно определить местонахождение человека.
Ще одна альтернатива – месенджери, що працюють навіть без інтернету, по Bluetooth чи Wi-Fi. Це, приміром, Walkie-Talkie, Bridgefy, AirChat, Berkanan Messenger. Щоправда, радіус дії між двома девайсами обмежується декількома десятками метрів.
Треба розуміти, що ваше повідомлення буде передаватися крізь тільки ті засоби зв'язку, що є в мережі і знаходяться поруч вас, тому що Bluetooth він обмежений дальністю близько 100 метрів. Тобто, якщо ви хочете передати повідомлення вашій там родині, члену вашої родини, які знаходяться за межами там декілька кілометрів, да, то між вами повинні бути також абоненти, які приєднані до цього месенджера.
Також ви можете придбати кабель USB, аби заживити ваш маршрутизатор від павербанку. Так у вас буде кабельний інтернет навіть без світла, але тільки якщо апаратура провайдера поза вашою квартирою заживлена. Якщо під час блекауту вам потрібна допомога медиків, рятувальників чи поліції, експерти радять звернутися до сусідів чи представників служб на місцях.
Патрульна поліція, вона має засоби зв'язку і може звернутися до проїжджаючої патрульної поліції або поймати, да, патрульного, який пересувається по вашій території, да, або нацгвардійця, або представника територіальної оборони. Всі вони мають додаткові засоби зв'язку, що можуть допомогти вам з'єднатися з тим чи іншою службою.
Екстрені сповіщення ДСНС, які так лякали українців, також надходитимуть тільки якщо працюватимуть станції стільникового зв'язку. Аби дізнаватися безпекову інформацію, експерти радять мати радіо на батарейках. І найдієвіший варіант – супутниковий зв'язок. Такі телефони здатні працювати взагалі без мобільної мережі, але ціни захмарні від $1500 за девайс, а ще й тариф – декілька доларів хвилина розмови. Також можна скинутися із сусідами й придбати спільний Starlink. $600 за термінал плюс 75 щомісяця за обслуговування. Щоправда, є обмеження.
Да, він дуже гарно отримує сигнал, тобто ви можете отримувати до скоростях там, до 300 мегабіт у нас деякі обладнання отримувало. Да? А от вивантаження інформації у нього обмежене, там, ну, максимум, що ми видалили, це 20 мегабіт. Тобто на порядок менше, ніж він може прийняти. Для великого будинку одного може не вистачити.
Та й наразі придбати Starlink можна тільки через перекупів. Хай там як, безкоштовно ним можна скористатися у пунктах незламності. А ще фахівці радять завчасно домовитись із рідними про місце зустрічі на випадок відсутності зв'язку. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Її будинок розбомбили росіяни, пограбували усіх сусідів, а близьких друзів взяли у полон. Анастасія Слободян 8 місяців просиділа в окупації в рідному селищі Любимівка, що на Херсонщині. Жахи, які творили окупанти, жінка запам'ятала на усе життя. Як виживала весь цей час, поділилася з нашою Софією Куценко.
Прийшла до хати я раненько, а хати в мене вже нема. Стоїть зруйнована старенька моя хатина край села. Шкода мені мою хатину, я в ній давно, давно живу. Немає вікон, ні дверей, ні тину. Одне розвалля наяву.
Ці рядки пані Анастасія написала після того, як побачила розбомбленим свій будинок. За довгі місяці окупації росіяни обстріляли його 6 разів. Всередині впала стеля, постраждали стіни і меблі. Зовні будівля зазнала ще більших руйнацій. Зараз, каже жінка, оселя непридатна для життя.
Знесло шифер, повибивало вікна, повибивало двері, повиносило все. Чоловік плакав. Прийшов, плакав, я так обняла його. І, ну що, ми нічого не зробимо. Вся Україна сидить в такій халепі, розумієте? Колись відбудується.
Тимчасово Анастасія з чоловіком перебралась до дітей у будинок навпроти. Відновленням свого займуться вже навесні, а поки звикають до вільного життя. Селище Любимівка на Херсонщині, де живе жінка, звільнили ще на початку листопада. Анастасія і досі не може повірити, що окупантів тут більше немає. На згадку про них лишилась розбита інфраструктура та спогади про пережиті жахи.
Їли дерть, Було таке, майже 3 місяці без хліба сиділи. Ну, схудли. Як могли, так виживали. І молилися, молилися до Бога. Я казала, кажу й буду казати. Якщо Бог не видасть, свиня нас не з'їсть. І Україна наша була і буде.
До початку війни у Любимівці мешкало понад 1500 людей. Більшість з них евакуювалися. В окупації залишилась лише третина населення, каже Анастасія. Чимало будинків були без нагляду, що дуже приваблювало загарбників.
Вони нічим не гребували. Велосипеди ось забирали, машин, скільки вони машин у селі перебрали, порозбивали. І ходили, все ж заглядали. І машини відкривали, і капоти, і багажники. Ну кругом, кругом вони робили кругом ревізію.
Усе награбоване орки стягували до свиноферми, згадує Анастасія. Там вони жили та зберігали техніку і зброю. Місцевих мешканців окупанти не тільки грабували, а й били. А у підвалі школи облаштували тюрму.
І в кожному класі там вони повиривали ями, оті катакомби, чи я не знаю, як правильно сказати. І вони там сиділи. І це моя кума з кумом там сиділи. І рашисти сказали, що це кума з кумом здавали їхні позиції.
Але все це вже в минулому. Зараз селище нарешті повернулось під контроль України. Попри розбиті будинки та відсутність комунікації, каже Анастасія, тут вже відчувається смак перемоги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Втратили будинок вдруге. У Дніпровському центрі для вимушених переселенців сталася пожежа. Там спалахнула стара електропроводка. Усі речі, документи та техніка згоріли за 15 хвилин. Люди вже почали ремонтувати шелтер та просять про допомогу, адже власних сил не вистачає. Усі подробиці далі.
Вот тут произошел хлопок, с этой стороны пошел дым, вот, и этот дым едкий от проводки затмил вот эту комнату.
Юлія згадує момент, коли все життя промайнуло перед очима. На кухні спалахнула стара електропроводка. Тоді в центрі для переселенців були ще 15 людей.
В мгновенные секунды произошла вот ситуация. Мы, успев выхватить свои документы, собрав своих детей, даже в чем, кто что в чем даже был, и вышли все на улицу.
Розповідає, вогонь охопив будівлю миттєво. За 15 хвилин там вигоріло усе – техніка, одяг та речі побуту. Вже вдруге втратив будинок та майно Віталій. В березні чоловік евакуювався в Дніпро з Бахмуту. На момент пожежі вдома були дружина та четверо дітей.
И когда она позвонила мне, что здесь пожар и все горит, первым делом я спросил за детей. Но это было жах, такое слышать. А когда приехали сюда и увидеть, Это вообще.
Усіх мешканців тимчасово розселили по інших шелтерах, адже в цьому поки неможливо жити. Люди вже почали робити в приміщенні капітальний ремонт.
Проводка у нас 2,5 квадрата медь. То есть однозначно мы уже качественную, хорошую проводку ставим для того, чтобы в случае перегруза у нас не было повторных пожаров.
Благодійні організації та небайдужі дніпряни забезпечили переселенців теплим одягом та побутовими речами. Нагальна потреба у фінансах. На ремонт за кілька днів вже витратили 50 тисяч гривень. Зараз потрібно закупити будматеріали та техніку. Якщо ви бажаєте допомогти, на екранах номер картки, на яку можна переказати кошти.
Я думаю, что за 2 тижня, за 2 недели мы однозначно сделаем полноценный ремонт, закупим технику и сделаем подарок нашим вынужденным переселенцам перед Новым годом.
Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині у громади починають доставляти безкоштовну деревину від держави. За сировиною шикуються цілі черги. Цієї зими люди відмовляються від опалення блакитним паливом, бо кажуть, дорого. У прифронтових селах через перебитий газопровід ще й ненадійно.
Як тільки фура відвантажила деревину, люди миттєво беруться за роботу.
Вже.
Пані Тетяна – переселенка. За сировиною приїхала з неповнолітнім сином.
Ну, таке.
Жінка зізнається, пропустити такої нагоди не могла, бо взимку палити піч нічим.
І дрова купляю, за світ плачу. У нас пічне отоплення, у нас же ж нема газу, то нам приходиться тягати. Ну, я пенсію получаю 2000 по утере кормильця. А що мені ті 2000? Я вчора отримала, їх вже нема. Я вчора теж дрова купила. Скільки купила? Ну, по кубу, кожен місяць по кубу купляю. І за скільки ви купили? 800.
У Широківському районі зібрали близько 2000 заявок від місцевих жителів на отримання безкоштовних дров від держави. У громади мають доставити близько 4000 кубометрів сосни.
З Житомирської області нам возять, ми закупили за державні кошти, закупили дрова, а розгрузка, доставка сюди в Широку і від Криворізької залізниці – це за наші бюджетні кошти.
Першими дрова отримали жителі прифронтових сіл. Усього за кілька кілометрів від лінії фронту Шестерня. Населений пункт півроку був на лінії вогню, поки сили оборони України не відігнали окупантів від кордонів Дніпропетровщини. Снарядами, начиненими касетними боєприпасами, ворог обстріляв будинок пана Віталія.
Оце стояли оці ящики з-під зерна, вони стояли отам.
Оце ж так їх, оце ж так було, бачиш, той ящик теж стояв тут наверху, це так його скинуло. Ну там побило курей, мабуть. Ну, наверно, один петух, наверно, штук 8 курей, і кішечку було вбило.
Понівечений дах вже залатали. На подвір'ї досі лежать порожні тубуси від ворожих снарядів. Поруч купа дров. Будинок опалюється твердопаливним котлом. На опалення будинку за зиму йде більше як 5 кубів дров. Частину господарі заготовили та закупили власними силами. Частину надала держава.
Цей сосна. Ну, що є тут, ми в дворі випиляли, та дерева ця була акація у нас, грушина. Ми ось перепиляли перед цей. І отримали від держави допомогу. Тепер чоловік його перепиляє, поскладає.
Ну, нам возили зілом. То ми купляли по 7 тисяч гривень. Це були з осені ще, восени. А зараз я, якщо чесно, нам трошки все дали, нам, в принципі, хватить. Я купив собі, заготовив. Так що я зиму я перезимую вже.
Куб дров від держави – це поки все, що є в запасах пані Зої.
Ну, покуда газу ще по 8 гривень на дворі від міста.
Каже, на місяць поки вистачить. Жінка хоч і має газове опалення, але цієї зими буде обігрівати будинок дровами.
Ой, багато. У мене виходило з економією. 400 кубов, 450 – це з економією. Пічне надіжні, коли своє є, і не так страшно.
У прифронтових селах Дніпропетровщини кожен метр газопроводу був посічений осколками російських снарядів.
По весні після закінчення опалювального сезону буде капітально відремонтовуватись, тому що майже кожен кілометр воздушного газопроводу побитий осколками, посічений.
Криворізька, Широківська та Зеленодольська громади найбільше постраждали від обстрілів рашистів. Всього на Дніпропетровщині 10 громад, які визнали територіями активних бойових дій і мають право на отримання безкоштовної сировини.
Дістати важко, бо, виходить, взагалі ми останній раз трохи менше 1,5 куба купили, нам це обійшлося в 1300, но це доволі таки як важкувато, тому що ти ждеш черги.
26 тисяч родин з Дніпропетровщини вже виявили бажання отримати безоплатну деревину. Та на місцях продовжують приймати заявки від жителів, тож людей просять не гаяти часу. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
Зелені красуні вже на вулицях Дніпра. У місті стартував сезон новорічних ялинок. Наші кореспонденти побували на точках продажу і готові показати асортимент і ціни. Як придбати бюджетне та, головне, легальне дерево, дивіться далі у сюжеті.
Вулиця Титова, район ТРЦ «Аполло».
Давайте подивимось. А чого?
Так, це маленька.
Ялинку прискіпливо обирає пані Ірина. Каже, новорічне дерево має бути ідеальним.
Щоб вона була струнка, щоб вона була красива, щоб вона мені подобалася, бо ялинка для мене – це символ слідучого року.
На цій локації ялинки вартують від 250 до 1500 гривень, в залежності від пишності та висоти дерева. За 1,5 метри, 2 метри – це скільки?
350, 450.
На ялинках немає чіпів, тільки ось такі сигнальні стрічки. Втім, продавець твердить, деревця із полтавського лісгоспу легальні.
Є документи.
А як зрозуміти, що
Не підскажу вам чесно, це вопрос до начальства, не до мене.
Передивившись з десяток дерев,
Поставте її рівнесенько. Так.
пані Ірина зупиняється на цих двох. Починається торг.
На такі високі йолки просто вона там вийшла дорого. Плюс привозка вона сюди вийшла дорого. 800 і пакую безкоштовно.
750 пакуєте.
<laughs> З мене зліз.
В декого запити скромніші.
Вот такой вот, 450 гривен.
Друга локація Нагорка. Тут ціни вищі, але й асортимент дерев більший. Є ексклюзивні сорти, як от ялина Норманда від 2000 гривень.
Привезена із Данії, і на ній іголочки не коляться такі, м'якуваті, щоб дитина не поранилась. Оце сосна кримська. Такого плану від 500 гривень і до 2000 гривень.
Ялинки з Рівненщини та Миколаївщини чіповані. Із такими чіпами дуже легко перевірити легальність ялинки. Просто вводимо номер із етикетки на офіційному державному сайті ялинка.інфо та вже за секунду отримуємо результат. Ще одну точку продажу знаходимо на Перемозі, на бульварі Слави. Тут деревця теж чіповані. Ціни дещо демократичніші. В наявності три сорти – сосна звичайна, сосна стріж та сосна кримська.
Стоит стриж, такая 750. Вот стоит сосна обычная, 900 гривен. Вот стоит сосна обычная, 550 гривен.
І хоча сезон тільки почався, продавці вже зрозуміли, цьогоріч ялинки продаватимуться гірше, аніж торік. Багато містян не впевнені, чи варто витрачатися на дороговартісні деревця.
Я купила в тому році іскусственну. Опять же ж таки, бюджет не дозволяє кожного року купляти таку ялинку.
Я, може, куплю десь якусь маленьку таку, але пізніше.
Так, ми цьогоріч будемо брати, але ціни такі кусаються, навіть не знаємо, що краще. Можливо, навіть штучно купити.
Хоча дехто впевнений, попри війну все одно мусимо святкувати. Ворогові на зло.
Ми думаємо, що треба нам свято, щоб трошки розрядитись.
Загалом цьогоріч у планах відкрити в Дніпрі 124 точки продажу ялинок. Відповідне рішення прийняли на виконкомі. Аби не натрапити на підпільних продавців, дніпрянам радять ознайомитися зі списком офіційних адрес на сайті міськради. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!